Уж недаром мы ходили сквозь походах и следили. Знаю, знаю весь обряд, делом все сведу на лад. Знаю, знаю весь обряд, делом все сведу на лад. Был у немцев на родинах и у турков на хрестинах, у французов был дружком, да ходил я за рушником. У французов был дружком, да ходил я за рушником. От гадюки отчитаю, стару девку посватаю, лихоманку зашепчу и злодеям рогу.
Я за Стецька. Стецько, гидкий, Стецько, бридкий, цур тобі, відчепися, так тобі не в'яжися, божевільний.
Дурна?
Не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана. Стецько, гидкий, Стецько, бридкий, цур тобі, відчепися, так тобі не в'яжися, божевільний.
Село, ківмор на нього, я не дівка його, я не під за нього. Обідати, за люблю обідати, я б і вдень обідав би, і вночі б обідав би, і вставав би, обідав би, і піднімався б обідав.
Горе лихо пропадаю, де сховатись від біди. Смерть знайти, де я не знаю, від людей куди втікти.
Уляно, серденько, бачить Бог, як тяжко на душі. Я не можу розказати тобі, як надривається моє серце. Прощай, Улясю.
Олексійчику, мій лебедику, мій соколику. Та хустка, що я придбала для тебе, нікому не дістанеться. Прощай, Олексійчику, прощай. Я була і буду твоєю.
Часу. Так будьмо ж сватами.
Цьому ми раді самі.
Пришлю, пришлю людей, сваточки любезні, пришлю, пришлю людей, сваточки любезні, Стецька свого пришлю.
Я горілки накуплю.
Стецька свого пришлю.
А я хустку почеплю.
Вона каже, що краще із мосту та в воду.
Дарма.
Вона каже, що буде пропащою за тобою.
Дарма.
Вона каже, божевільний, навіжений, католичий, бузовіри.
Дарма, дарма, дарма. Хоч ти мені що хоч кажи, а я тобі все казатиму дарма за тим, що дарма. Хоч вона й не хоче, хоч вона й плакатиме, і вбиватиметься, хоч здохне. То мені дарма, аби тільки пішла за мене.
Ну що ти будеш з дурнем робити? Що йому не кажи, він все своє товче. Та шукай собі іншої дівчини, вона вже не твоя і не хоче за тебе.
Та де враги мамі? Ми вже розходили з старостами. Ходили по всьому Захаркову, усю Заїківку, Москалівку виходили. Де хоч поганенька дівка була, усюди заходили. Так нікотра не йде, як затялись.
Там що вже вони.
Спасибі матері, що вчила батька спати та будила прямо.